Майдани. Ви знаєте, сьогодні на Майдані, у нас сьогодні було два Майдана перед Білим домом. Ми, ми згадували про ті сумні події, які відбулися в столиці. Я перепрошую. Ми вшанували пам'ять невинно вбитих у Києві хвилини мовчання. Тому пропоную зараз також вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Шановне товариство, направду зараз не просто говорити, і я думаю, що не потрібно полум'яних промов. Кожен громадянин України повинен усвідомити, яка трагедія сталася в Києві. За те, що люди вийшли за свою гідність, за свої права, людей було вбито, багатьох тяжко покалічено, якісь ті такі події і далі розвиваються в столиці. Мені дуже прикро, що влада не зрозуміла свого народу, не зрозуміла, чому люди вийшли на вулиці. Невже так важко зрозуміти, що ми не від доброго життя вийшли на вулиці? Починаючи від тої мізерної пенсії, за котру люди ледве можуть купити собі, проплатити комунальні послуги, і мало що лишається на їжу, не говорячи вже про ліки, тотальною корупцією в всіх гілках влади, коли в нашій державі більшість питань вирішується, самі знаєте, яким способом. Через те, що людина, яка має талант, яка має бажання рятувати людське життя і поступити, навчатися на лікаря, вона цього у більшості не може зробити, якщо в неї небагаті батьки, чи, не дай Бог, не змушені були батьки бідної сім'ї виїхати на заробітки, щоб знайти ті кошти, аби дати їй освіту. Це ганебне явище. В нас чим раз стає все гірше і гірше в цьому плані, тому що насправді мало би бути не так. Насправді влада мала нас почути. Ми вже два місяці часу не просто так виходимо на вулиці. Багато хто говорить про те, що тим людям, які виходять на вулиці, платять. Ну це, звичайно, що абсолютний абсурд.
Але я думаю, що, враховуючи, що влада переступила повністю межу, тепер ми не маємо жодного морального права не відстоювати свої права. Ви уявіть собі, якщо вони таке роблять за те, що ми виходимо на вулиці, що може чекати завтра на нас, якщо ми не вистоїмо? Пам'ятаєте то гасло? Краще зараз відстояти, ніж потім відсидіти. Воно залишається актуальним. Правда, коли ми його виголошували раніше, ніхто не міг подумати, що за те, що ми виходимо на вулиці, у нас будуть стріляти. Це жах. Ганьба тим людям, які дають злочинні накази. Ганьба їм та їхнім рідним за те, що вони не шанують найцінніше – людське життя. Шановне товариство, ви знаєте, мабуть, оці події стали поштовхом, і сьогодні було досить багато студентів, я бачу зараз є багато студентів серед нас, які вийшли знову на вулиці. Я закликаю вас, ваших рідних, всіх тих, що нас дивиться, і в першу чергу молодь, враховуючи, які сумні події в столиці, не тільки казати, шкода тих хлопців, вони віддали своє життя за нас, а повністю утриматися цього тижня від відвідування нічних клубів, дискотек, барів. Якщо шануємо, то шануємо по-справжньому, а не на словах. Ростислав зробив дуже правильну річ. Незважаючи на те, що в нього завтра ювілей, п'ятдесят років, він вирішив його не святкувати. Зараз, мабуть, не час до святкувань. Коли переможемо, тоді будемо святкувати, друзі. Давайте розуміти усю відповідальність наших вчинків. Давайте будьмо розумні, друзі. Ну і знаєте, я буду завершувати, але сьогодні чую багато різних дзвінків, закликів, і мені так само був той дзвінок про арешти. Це дуже сумно, що навіть хтось думає над таким. Адже ми нічого поганого не робимо. Ми стоїмо за права усієї української нації. Хоча, ви знаєте, мені прикро також, що, користуючись тою трагедією на місцевому рівні, де наша основна задача, основне завдання наше шукати кошти на автобуси і відправляти людей до столиці, на місцевому рівні чую різні незрозумілі заяви і заклики від деяких людей. Вже протягом двох місяців часу незмінно з нами на наше віче, я наголошую, ходять працівники міліції, не Беркуту, не військ, а міліції, саме міліції, яка в той час, коли ще ходить на віче, виконує свою основну функцію.
Ці хлопці, які тут на місці, вони ні в чому не винні. Тому я дуже би просив всіх, якщо будуть якісь дурні заклики в їхню сторону, не ведіться на провокації. Бо перший, хто таке кричить, потім в натовпі зникає, а нести відповідальність доведеться тому, хто закликає до протиправних дій. Пам'ятаємо, що якщо зараз оці хлопці підуть з роботи на місцевому рівні, звичайні працівники міліції маю на увазі, не спецпідрозділів. Я не вважаю їх за працівників міліції. Якщо вони стріляють у свій нарід і не по ногах, а в голову, шию, в серце, використовуючи бойові набої чи не бойові, я не знаю, я не експерт, то це вже не є працівники міліції. Вони переступили межу. Але я веду мову іменно про тих хлопців, які зараз стоять тут поряд з нами. Більшість з них, вони про це не скажуть, але я думаю, що не підтримують наші віча. Вони також хочуть жити в правовій державі. Тому прошу вас, не піддавайтеся на провокації. Пам'ятайте про ті слова, що мати потрібно тверезий розум і гаряче серце. Ви знаєте, якщо і будуть якісь заклики, я думаю, що вони будуть в першу чергу від штабу спротиву через оцю сцену або за допомогою засобів масової інформації від, від представника штабу спротиву. Також правильно було сказано про те, що ті кошти, які збираються на відправку людей до Києва, вони збираються в цьому наметі на вулиці Незалежності п'ять. Недаремно в одному місці. Якщо би ми сказали, що таких місць багато, то багато хто би почав на цьому спекулювати і невідомо, на що би ці кошти були потрачені. В цьому наметі збираються цільово кошти на відправку людей до столиці. Я думаю, що по революції буде даний детальний звіт. Дякую всім вам за те, що ви є тут. Друзі, будьмо розумними, приходимо на наші віча. Хто має змогу, їдьмо до столиці відстоювати наші права. Зрозумійте нас, ми також поїдемо, якщо вже не буде кого відправити, тому що штаб повинен функціонувати і виконувати свою місію. Але пам'ятаємо, що історія сьогодні твориться в столиці. Ці віча потрібні. Без них ми не зможемо вистояти. Але ми є невід'ємною частиною Майдану Київського. І без нас він не відбудеться. І я щиро радий тому, що це вже починають розуміти і на Сході. І зараз на Майдані в столиці є люди з усіх куточків України. Дякую вам. Я не буду виголошувати якихось великих гасел. Слава Україні, друзі! Ви молодці і разом до кінця!